Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Тема функціонування транспорту в умовах воєнного стану обговорюється давно, а останнім часом дискусії вийшли на дуже активний рівень, адже підприємства, що забезпечують перевезення пасажирів та вантажів, стикнулися з нестачею працівників. Ця проблема вже вийшла на рівень національного масштабу. Раніше я розповідав про кадровий дефіцит у київському метрополітені, цього разу мова піде про наземний транспорт в українських містах. Законодавство та нормативні документи передбачають порядок бронювання працівників різних професій. Стосовно водіїв, то в одному з коментарів ЗМІ заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач сказав наступне. Бронювання водіїв і бронювання всіх можливих військовозобов'язаних чоловіків відбувається за процедурою, яка встановлена постановою 76 Кабінету міністрів. Якщо це стосується сфери транспорту, то у нас ще є 303-й наказ Міністерства інфраструктури, який так само дає додаткові критерії для того, щоб забронювати водіїв. Варто нагадати вимоги до підприємства, які містяться у постанові Кабінету міністрів. Це відсутність заборгованості із сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, розмір середньої заробітної плати застрахованих осіб працівників за останній календарний квартал має становити не менше розміру середньої заробітної плати в регіоні за четвертий квартал 2021 року. Підприємство має важливе значення для галузі національної економіки чи забезпечення потреб територіальної громади. Тим часом, попри наявний порядок бронювання працівників, все одно виникають складнощі. За словами голови громадської організації Vision Zero, дослідника сталої мобільності і безпеки руху Віктора Загреби, транспортні підприємства витрачають багато часу на процедуру бронювання. У підсумку працівників мобілізують ще до того, як Міністерство економіки затвердить відповідні списки.
Зараз транспортні підприємства мають право на бронювання згідно з законами, постановами Кабміну, 50%, все як має бути, однак по факту це так не є. Забронювати водіїв ці 50% надзвичайно довго і складно, і жодного міста ми не знаємо, в якому би реально 50% водіїв призовного віку були заброньовані від мобілізації. Немає такого. Міста намагаються, міста роблять, однак на рівні уряду процедура надзвичайно складна, довга.
Разом з цим варто зауважити, що мобілізація громадян до лав ЗСУ в певній мірі виявилася додатковим чинником кадрової проблеми, адже транспортна галузь і, зокрема, міські перевізники ще у мирний час відчували плинність кадрів, а з початком мобілізації криза лише поглибилася.
Ще більше така важлива проблема була старіння кадрів. Тобто формально, знаєте, відсоток заповнення високий, однак 60-70% людей, які працювали і працюють зараз в багатьох комунальних підприємствах, це люди за 60 років, тобто передпенсійного і вже пенсійного віку, які продовжують працювати.
І насправді ми маємо бути дуже вдячні цим старшим людям, що вони працювали і далі працюють, тому що на них і трималося, і, можливо, зараз також тримається наша транспортна система міст України. І, звісно, підприємства багато стикалося з труднощами в пошуку молодих кадрів, молодих людей, молодих інженерів, токарів, електриків, водіїв. Чому? Ну, тому що, по-перше, ці професії, в принципі, не є дуже привабливими, наприклад, для кар'єри, для навчання. Та є значно інші, більш цікаві молодому поколінню та напрямки роботи. І, по-друге, ну, умови праці і зарплати в цьому секторі, ну, скажімо так, далеко не відповідають сучасним тенденціям і сучасним очікуванням та молодого покоління людей. Зарплати невисокі, умови важкі, та інфраструктура, ці депо, ці цехи, де відбувається обслуговування автобусів, тролейбусів, надзвичайно старі, влітку там спекотно, взимку там надзвичайно холодно, роздягальні, душові, відсутність туалетів на кінцевих зупинках, так, що є нормою для Чехії, Польщі, Німеччини. В Україні цього всього немає, або ж це все надзвичайно застаріле і неприємне.
Зрозуміло, що для усунення кадрового дефіциту потрібно шукати нових працівників, інакше доведеться закривати частину маршрутів. В Одесі, наприклад, вирішили зібрати групу для навчання на курсах водіїв електротранспорту виключно з жінок. Місцеві журналісти розповідають, що на оголошення відгукнулося 13 осіб, які вже здобувають необхідні знання та навички. Загалом від підприємства «Одеса міськ електротранс» до лав ЗСУ залучено більше 100 військовозобов'язаних працівників. Тепер їх потрібно кимось замінити. У Львові ситуація з кадровим дефіцитом аналогічна. Львів Електротранс шукає 50 водіїв тролейбусів та 40 для трамваїв. Після оплачуваного стажування випускникам гарантують офіційне працевлаштування, соціальний пакет та стабільну заробітну плату. У Києві так само існує потреба у нових працівниках. Нещодавно Київпастранс заявив, що показник нестачі кадрів сягає 27%. Вільними залишаються понад 1500 вакансій за різними напрямками, в тому числі водії. Не так давно після консультацій із транспортними підприємствами громадська організація Vision Zero подала до державних органів рекомендації змін у державній політиці для забезпечення належного функціонування громадського транспорту в умовах воєнного стану. Зокрема, пропонується змінити вікові критерії для водіїв громадського транспорту, забезпечити механізм бронювання у прийнятних часових рамках.
Перша пропозиція – налагодити ефективну і досить швидку систему бронювання водіїв, яка від мобілізації, яка передбачена законодавством і підзаконними актами, яка, на жаль, не працює так швидко і ефективно, як мало би працювати.
Друга пропозиція щодо віку, мінімального віку для навчання і роботи водіїв, зокрема автобусів і тролейбусів. Зараз цей вік 21 рік, і це, по-перше, суперечить західним практикам, наприклад, в Німеччині, яку ми досліджували, 18 років. Міські автобуси і тролейбуси, у них небагато тролейбусів, але вони є. Людей можна приймати на навчання вже 18 років, таким чином, що в 19-20 років вони вже можуть виходити на маршрути і працювати водіями. Нам треба це зробити, тому що це є велика категорія людей, які приймають рішення, куди їм іти, чим їм займатися після навчання в школі.
Кадрова проблема сьогодні є серйозним викликом для підприємств. В умовах обмеженого фінансування навряд чи водіям пропонуватимуть великі зарплати або суттєві бонуси, щоб підвищити мотивацію працівників. Якщо перевізникам не вдасться заповнити кадрові прогалини, то в містах просто зменшиться кількість громадського транспорту. Приєднуйтесь до обговорення цієї теми у коментарях, залишайте свої думки і пропозиції. Також хочу нагадати глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде залишити вподобайку або коментар під відеосюжетом. Буду вдячний вам за репости відеороликів у соцмережах. І також, якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь. Можете також стати спонсором та переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єра на каналі. І підтримати цей ресурс фінансово ви можете за допомогою донатів. Всі реквізити є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!